Привіт, з вами проект Women in Tech Ukraine, і я його кураторка Панченко Анна. Сьогодні з нами поділиться своїми враженнями від безкоштовної менторської програми, яка була організована нашим проектом, наш менті Наталя Власюк. Привіт, Наталю.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі дізнались про ініціативу Women in Tech Ukraine і які ваші враження?
Дізналась чисто випадково. В мене одна людина, яка закінчувала одні а, курси а, по IT, а, в них власний такий чатик, і мені ця людина скинула посилання, я не була взагалі ні в яких групах, а скинула посилання, і він мені написав: спробуй вступити, можливо, тобі потрібно якесь спілкування чисто в такому колі жіноче, можливо, тобі буде краще. А я тоді, да, добре, добре, але якось я ввечері лежала, дивлюся, знов написав мені це повідомлення, чи ти вступила в цю групу. Я вступила, і отак я почала читати новини, почала дізнаватися щось нове, бо до того, ну, я навіть і не знала, що взагалі така ініціатива існує, ну, скажімо, навіть не підозрювала про це. От.
Круто, це типу через друзів.
Потім я почала кидати, ну, я з деякими спілкуюсь, ну, також з інших міст, ми через Telegram познайомилися з дівчатами, також жінками, дівчатами, які цікавляться IT, які навчаються, дехто вже працює. От, ми з ними часто спілкуємося на такі, скажімо, побутові теми, які плавно переходять в теми, скажімо так, робочі. От, і я їм також понакидувала ті ссылки. От, ми з ними там часом обговорюємо. Ну, отак вийшло, скажімо. От, по рекомендації. От, е, слідкую за новинами постійно, ну, в Telegram я заходжу часто, тому що в мене там і навчання, і інші такі, скажімо, питання, які пов'язані безпосередньо з навчанням. Тому є такі чати, що потрібно оперативно читати і відповідати. Тому я, можна сказати, такий акти- активний слідкувач, <laughs> якщо можна так сказати, я за всіма новинами, за всім слідкую.
Ой, дуже круто, це дуже приємно. А в яких ви взагалі активностях берете участь?
О, ем, у нас є чисто наша така група, ну там, правда, в основному хлопці, е, є група е, львівський .NET, е, в основному там хлопці е, з вишів спілкуються, але інших теж пускають. Є в нас окрема група по .NET для трейні, там у нас в основному такі, можна сказати, чатик чисто обговорюємо такі питання прямо, ну, що, скажімо, е, хто вже трошки десь попрацював, можливо, вони будуть не цікаві і такі нудні. От, ну, і є загальна група по .NET, то там вже хлопці такі, е, ну, більш серйозні, але з ними також можна щось запитати. Тобто я до того веду, що можна е, питати навіть такі питання, які тобі здаються взагалі ем, ну, смішними, можливо, що будуть з тебе сміятися, в принципі, я ні разу не бачила, завжди відповідають, і навіть самі такі от матьорі, <laughs> якщо можна так сказати, вони завжди допомагають і дуже-дуже гарно ставлять.
Мгм.
От. Але, повторюю, там в основному чоловіча, скажімо так, аудиторія, дівчата є, але вони так тихенько там сидять. Ну, я не сиджу тихо, я така, що я тихо сидіти. Якщо мені щось потрібно дізнатися, запитати, я пишу і абсолютно не бачу в цьому нічого такого.
І це дуже правильно. А чому ви взагалі вирішили заповнити анкету на менторську програму по .NET?
Е, перед початком самісінької от війни я була в одній програмі, правда, там у нас було не індивідуально, а в нас була така група, і там от е, у нас був ментор, він, е, скажімо так, було поділено на певні такі теми, і е, в кінці він там давав часом кожному індивідуальне завдання, часом це було одне на всіх, це було по-різному. Я не можу сказати, що там в нього взагалі була якась певна стратегія. Він дивився по, уже, скажімо, обстановці, і тому що дехто щось встигав, дехто не встигав. І виходить, що почалась війна, і просто в один день нас повидаляли з чатів, все припинилось в секунді, тому що навчання відбувалося на базі однієї харківської компанії, ну, по зрозумілим причинам. І я тоді зрозуміла, ну, перший місяць це, звісно, взагалі був шок. Я взагалі не знала, що я буду робити, як я буду жити. Це було просто жахливо. І потім, ну, в якийсь час я зрозуміла, що, ну, мені потрібно хоч що-небудь взагалі робити далі, тому що це просто можна було збожеволіти. От. І плюс все-таки, ну, якщо там перший час, скажімо, я взагалі мало що е, писала, бо в основному ходили, топлили сітки, то ще там ходили, допомагали дуже активно. І потім я зрозуміла, що, ну, мені просто певну частину, скажімо так, мого життя мені потрібно все рівно заповнити, мені цього не вистачало, і я почала собі е, шукати хоч що-небудь, де не просто от, е, ну, от сидиш сам собі щось там, я там придумав, написав. Взагалі це круто, але круто, коли те, що ти написав, е, хтось із досвідом перевірить і скаже, що тут, тут і тут добре, а тут от ні, не годиться. І ти в майбутньому вже зможеш, скажімо, рухатись хоча б в правильному напрямку. От. І я почала щось собі шукати, але взагалі нічого я не могла, скажімо, такого знайти. Були якісь такі невеличкі менторські програми, навіть на LinkedIn хлопці викидали, але що вони шукали в основному, не знаю чому, до речі, все натикалося, вони хотіли офлайн. Тобто писали, так, народ, хто зі Львова, я готовий взяти там двох людей, але зі Львова, щоб я там, допустим, вас бачив. Навіть було з Харкова, з Києва. А щоб було, скажімо так, онлайн, Ну, я нічого не могла знайти. І, як я вже говорила, я активно все постійно читаю, і я тільки про це прочитала, думаю, ну, це, мабуть, те, що мені треба. І я зразу написала, тому що, ну, я кажу, що я шукала, хотіла дуже цього. От, і я заповнила форму.
Угу.
Потім мені ще декілька разів писали, там потрібно було скинути зразки коду. Ну, такі чисто організаційні там були питання. От. Е, ну, і ми стали <laughs> займатися.
Ой, клас. Яка у вас далі була реакція, що саме вас обрали на безкоштовну менторську програму?
Ой, я спочатку думала, о, думаю, боже, це зараз так. Бо е, написали спочатку, що треба зразки коду. Добре. Е, потім ще була в нас е, організаційна зустріч. І я думаю, боже, думаю, це зараз розтягнеться, напевно, ну, в часі, плюс війна. Я, я теж розуміла, що воно сьогодні так, а завтра може бути зовсім по-іншому. От, але воно все минуло напрочуд дуже швидко, ну, тобто раз, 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 ми там тільки, єдине, що була, за, ну, за мною, певно, затримка, тому що там на останній е, організаційну зустріч у мене найближчі дні, ну, ніяк не було часу, то прийшлось трошки, ну, мені підіймати графік, почекати, щоб я, ну, могла знайти вільний час для уже останньої організаційної зустрічі.
Мгм. А скільки часу пройшло з моменту, от як вас обрали, що ви будете менті, до того, як ви почали навчатися вже?
Е, дуже швидко, я от вам не скажу, це минуло, може, ну, може, яких тижнів два-три, якщо я не помиляюсь. Ну, це просто, ну, ми там просто потім вже узгодили час, коли ми вже почнемо там, ну, як там зустрічатися і як воно у нас буде.
Мгм. А хто був вашим ментором? Можете трошки детальніше?
І є, ми займаємося ще, ну, по цей час, Влада Шубіна була і є моїм ментором.
Мгм. Мгм.
От, ем, займаємося по сей день, тому що як ми з нею, скажімо, ну, як взяли трошки глибше, чим просто, бо в основному, ну, як вам сказати, на навчанні, от там, де я вчилась, скажімо, там, де от у нас на тому попередньому, що я розповідала, е, навчання, там в основному, що там, е, і це, в принципі, так зараз всюди, е, там беруть і зразу пишуть апішки. Тобто вони хочуть, щоб зразу ти сідав, писав апішку, щоб ти розумів, що там всередині перетворюється, які дані приходять і що з ними робити. Це все дуже класно, це все дуже потрібно, і на цьому все тримається, але, як виявилося, Яку ти написав, яку ти пишеш апішку, ти ж її пишеш чим? Ти її пишеш звичайним кодом. І виходить, коли ми приходимо в школу, ми ж не сідаємо зразу, беремо зошит і пишемо твір. Нас, нас вчать писати палички, потім циферки, потім літери, потім ми пишемо по складах. Так само тут, скажімо, для того, щоб якісно написати ту саму апішку, ту саму логіку е, всередині, тобі так само потрібно використовувати цей звичайний код. І ми просто з нею, скажімо, а, взяли так глибше, от, і почали трошечки е, заглиблюватись, там певні теми брати. Е, хай це були, скажімо так, ем, ну, прості, хай, скажімо так, приклади, але вони все-таки мають практичне застосування в майбутньому і, е, ну, скажімо так, це не зайве. Отак.
Ну, тато. А як взагалі у вас проходить процес навчання? Тобто у вас є якийсь план, як регулярно ви зустрічаєтесь?
Е, ну, це як почалось проблеми зі світлом, з інтернетом в мене.
Угу.
У нас не було світла по сімнадцять, по вісімнадцять годин. То ми часом вміли пропускати. Ну, ми узгоджуємо кожен раз, в основному це там четвер-п'ятниця, ну там, коли ми там робимо міт. До того часу я вже маю зробити там кусочок того домашнього завдання, чи взагалі завдання, там, скільки я там на свій розсуд вважаю за потрібне його зробити. От, і е, скидаю, роблю pull request, скидаю, а, ментор перевіряє, там вона пише свої, скажімо так, зауваження. Часом бувають такі питання, що, ну, справді треба раніше десь зустрітися, там на п'ятнадцять хвилин, там ніхто не каже, що там повноцінний міт дві години. Хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, то таке теж буває, там по-швидкому пригнали, от, бо е, я кажу, просто оце зі світлом, з інтернетом, те, що в мене тут було, то це оце єдиний великий, скажімо так, е, мінус, який нам заважав. От, і не завжди, е, ну, добре, там, ну, в Луці в мене батареї вистачає на три години, а в цьому місті навіть у нас були такі дні, що не працював навіть мобільний інтернет. Ми тупо сиділи в вакуумі, і ми навіть не знали, що взагалі відбувається. Тобто це було нереально взагалі, що зробити. Оце єдиний мінус. От. А так ми зараз в такому режимі працюємо, пишемо завдання, перевіряємо, потім ми їх обговорюємо, потім, ну, часом буває, було таке, що от проходила .NET конференція, то ми деякі розібрали приклади іще із нововведень, із того нового, що з'явилося. От, теж для мене було багато <laughs> речей відкриття, і особливо і е, почитати не було чого. От в інтернеті навіть просто взяв, відкрив Google, наприклад, от бери, читай. От. Але все-таки я вважаю, що це добре, це е, в першу чергу, як би не було важко, це розвиває твою здатність до самонавчання.
Угу.
Тобі можуть поставити таку задачу, скажімо, що, ну от не знаю, ну, значить, щось ти мусиш, да, значить, з того, що в тебе є, ти мусиш якось самоорганізовувати, самонавчатись, щось із попереднього свого досвіду застосовувати в даних умовах. От, тому я вважаю, що це дуже-дуже корисно.
Тобто вам менторська програма подобається. Якщо, наприклад, порівнювати там з якимись курсами, то що вам більше до душі?
О, надзвичайно тут <laughs> мені, мені краще, тому що на курсах, бачите, як вам сказати, на курсах, ну, от особисто моє таке враження, у них є вже от написано програма, припустимо, тема така, то на неї там виділено, припустимо, два заняття.
Угу.
Все, два заняття, там, бистро, бистро, бистро пішли далі, тому що от потрібно в такі часові межі вкластися. Тут у нас було, було є, якщо щось десь в мене не виходить, десь щось я, ну, явно не бачу, не розумію, тобто пишу, але воно взагалі, вибачте, не, не в ту сторону, то нічого страшного, ніхто нікого не гонить там шию, давай швидко, тому що в мене там, наприклад, закінчились години, які я мав тобі там вичитати це.
Угу.
От. Ми сидимо, ми розбираємося, правимо, виправляємо, ну, якщо вже, ну, прямо взагалі біда-біда, <laughs> я не доганяю, таке буває, от, то мені пояснюють, мені розказують, але знову ж таки, я кажу, що потрібно в першу чергу розуміти, що, ну, навчання і менторство трошечки різні речі. Чому? Навчання, там приходять, там тебе сідають, вчать. Тут ти повинен, ну не трішечки, а повинен бути готовим до самонавчання, бути готовим не прийти сказати «я не знаю», а прийти і сказати, ну от я не зовсім там впевнена, але я принесла таке, таке, таке своє бачення. Я отак бачу. Ментор, його задача відкрити і подивитися. Ну, да, добре, але ти можеш тут і тут додати, там, то-то. От. Або, наприклад, сказати, ні, це взагалі не годиться, тобі потрібно в іншу сторону. Тобто тут трошечки різні речі. От. І ем, на навчанні, ну, все-таки, якби остаточно там в мене, скажімо, там стояв вибір, от багато всяких навчань і менторства, я би все-таки, напевно, зараз би на даному етапі, я говорю зараз за себе, все-таки найкраще брати, ну, ментора і не лякатися, бо от я знаю, що там, якщо ком'юніті теж хлопці, вони займалися з іншим ментором там у себе в своїх містах, от, то Там взагалі, ну, у них, я б не сказала, що це менторство, я б сказала, що це навчання з темами, з якоюсь теорією, яку вони потім пересказували. Ну, це швидше таке навчання. Мені здається, що краще, коли ти е, сам шукаєш якісь відповіді, як би це не було важко. Да, це важко. Це часом сидиш і не розумієш взагалі, е, в якому напрямку рухатися. І буквально позавчора в мене була, е, скажімо, така ситуація, що я сиділа ввечері і сама до себе говорю: боже, ну в яку ж мені сторону рухатися, в яку сторону мені взагалі піти, і, бо я не знаю. От. Але все-таки <laughs> я ще мого написала, ну побачила, що це було. Буває таке.
Вам подобається менторська програма від ініціативи Women in Tech, тобто ви не шкодуєте, що...
Так. Ну, я люблю труднощі.
А ви плануєте продовжити навчання і продовжити все-таки працювати в цій сфері, працювати?
Звичайно, хотіла, дуже хотілося, тому що ну, це справді цікаво. Взагалі, я трішки, ну, пробувала, пробую, ну, зараз закинула, можна сказати, пробувати писати, ну, full stack.
Угу.
Ну, я скажу чесно, да, фронтенд, це класно, цікаво. Чомусь мені багато людей кажуть, о, фронтенд, це більше, типу, дівчачі, там, фронтенд, тестери, не знаю, чому вони так вирішили. От. Воно мене якось, ну, не затягує, не знаю. Ну, тобто, е, скажімо, ну, да, добре, там маєш уявлення, от чисто для загального уявлення, от як розробника, це дуже корисно, коли ти розумієш взагалі, як ці дані, звідки, що воно береться, як взагалі, е, ну, це добре. Але, е, чесно кажучи, воно мене не тягне і, якщо чесно, мені навіть і не хочеться там особливо розбиратись. Я кажу так, як є. Воно наганяє на мене такий якийсь меланхолійний такий настрій. От. Але дуже, звичайно, хотілося б, хоча зараз я розумію, ситуація в країні просто, ну, дуже-дуже важка.
Угу.
Я розумію, що зараз багато компаній скорочують людей і взагалі різні, але, ну, хотілося б вірити в краще, що все-таки в кінці кінців, ну, це буде добре і десь все-таки я зможу, скажімо, на практиці і застосувати свої знання, які могли б приносити в майбутньому якусь користь.
Угу. Ні, це насправді дуже правильно. А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що у вас є дуже багато різних чатів в телеграм-каналах, де хлопці підтримують.
Mm.
Чи ви відчуваєте цю підтримку, чи є все-таки та дівчина в IT, куди там?
Ну, трошечки я відчуваю це так зовсім, зовсім, зовсім трішечки я це відчуваю, але вони всі класні. Там в основному молодь, вісімнадцять-двадцять років, є хлопці. Є, звичайно, різного віку, але в основному це молоді хлопці з ка пе і і з Львівської політехніки. От. Але взагалі, ну, вони себе дуже гарно поводять, <clears throat> підтримують, принаймні те, що мені там часом потрібно.
Мгм.
Вони часом задають питання, все, що можу, і все, в чому більш-менш впевнена, скажімо, сказати, а не просто там, то, то, то я ну, говорю з ним. От.
Мгм. А чи необхідна англійська мова взагалі?
Дуже, дуже.
Мгм.
Я скажу чесно, якби мене назад вернули в мої шкільні роки, я, напевно, сиділа, вчила б тільки математику і англійську.
Ви зараз, до речі, відвідуєте безкоштовні speaking club и від Women in Tech?
Е, да, я по можливості приєднуюсь. Мені дуже поєд... подобається також, що е, можна поговорити. До речі, часом буває дуже багато людей, а часом буває людей, е, ну от одного разу я підключилася, було е, семеро чи восьмеро, то мені взагалі було комфортно. Ми практично всі трішки, ну, щось поговорили, взагалі було класно. От. Раніше тоді іще до оцих обстрілів, що почались проблеми зі світлом і з інтернетом, то взагалі, якби, ну, ці такі е, ну, зустрічі, то е, навіть я собі писала е, нагадування, ну, що там, допустим, на, на цей вечір, на таку-то годину там нічого такого не планувати, а ту годину е, залишити для, для таких, ну, скажімо, цілей.
Мгм.
От. Потім почалися ці трабли зі світлом, але, е, скажімо, навіть якщо е, ну, світло як світло, навіть вдавалося мені два рази з телефона зайти, аби був інтернет, чесне слово. І телефон заряджений, а так, в принципі, не проблема.
А що ви взагалі можете порадити людям, які бояться і не знають, йти на менторську програму чи не варто, не впевнені в своїх силах?
Ну, звичайно, таке хвилювання, таке побоювання, це нормально. Я теж дуже жахливо переживала. І взагалі мені завжди здавалося, що, боже, та інші люди то там прямо таке вже пишуть. Хоча от зараз, ну, я побачила, знову ж таки, от завдяки там тим хлопцям, з якими ми спілкуємося, кожен пише, має свій стиль, кожен щось, можливо, від себе додає, але взагалі суть залишається одна і та сама. І, скажімо, те, чого ти там не знаєш, не розумієш, його можна дочитати, його можна довчити. Це не є страшно, і для цього не потрібно, там, я не знаю, десять років сидіти і цей.
По-перше. По-друге, я вважаю, що навіть якщо ти щось і не знаєш, не витягуєш, то мені здається, що це сама найкраща можливість взагалі підтягнути якраз. Не просто, знаєте, як сліпе кошеня, тикатись в різні оці кутки, незрозуміло взагалі в яку сторону йти.
Мгм.
Е, програмі хоча б тебе направлять і скажуть, що ні, ну, сюди не треба, давай ми поки що залишимо в спокої, ти сам, сам себе тільки заплутаєш. Або навпаки скажуть, що ага, так, давай, значить, зараз це будемо то і то. Ти, ти такий, да, ні, я ще не готовий. Ні, зараз ти готовий. Просто потрібен ем, погляд зі сторони на те, що ти робиш, що ти пишеш, тому що тобі може здаватися одне, твої навіть якісь, не знаю, знайомі, можливо, чи просто якісь друзі, які разом з тобою там ходять, також сидять, вони можуть мати свою якусь думку.
Мгм.
А людина, яка, скажімо, в цьому, ну, <laughs> з'їла слона на цьому, то мені здається, що вона, як ніхто найкраще, тобі підкаже, направить, розкаже, куди потрібно йти взагалі в якому напрямку. Тому боятися не треба, ніхто двойок не ставить, указкою по пальцях не б'є, <laughs> і все дуже добре.
Супер. І останнє питання. От в майбутньому, коли ви вже реалізуєтесь, станете успішним розробником, скажіть, будь ласка, чи ви були б готові взяти участь в якості ментора? Взяли б ви якусь людину на менторство чи ні?
Ну, взяла б, думаю. <laughs> Думаю, взяла. Думаю, взяла б і постійно згадувала б саму себе, <laughs> яка я була. Думаю, взяла б і, ну, думаю, да. Е, я взагалі, ну, я вважаю, що це класно, коли людина, скажімо, пройшла якісь е, певні етапи свого професійного становлення від самого-самого, там, скажімо, початку і завершуючи хоч якимось таким більш-менш достойним рівнем, і потім вона там минає якийсь час, е, роки, по-любому минають роки, і ця людина, скажімо, і бере, допустимо, припустимо собі, не знаю, там, одного-двох людей, кого вона вже буде менторити, і вона буде сидіти і буде згадувати, а, я такий самий був, сидів там, не, не знав туди, чи, чи не туди він взагалі рухається, і правильно, чи неправильно я роблю. Мені здається, що навіть така людина, ніхто інший, взагалі зрозуміє ті думки, хвилювання, переживання тих людей. І мені здається, як ніхто інший, ну, буде максимально корисною в даному питанні.
Так.
Супер, дуже дякую за нашу розмову. Це було неймовірно цікаво. Я сподіваюся, що нашим глядачам теж вони будуть не боятися брати участь в різних менторських програмах, навчатися і розвивати економіку України потім разом з нами і разом йти до перемоги. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Я бажаю вам успіхів, розвитку, всього найкращого.
Дякую.
А ви, дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо залишились якісь коментарі або ви також хочете взяти участь у безкоштовній менторській програмі, то пишіть нам на пошту або в соціальних мережах. Нехай щастить!